Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же здійснювати вимірювання тіл, які мають неправильну геометричну форму, тому що з вимірюванням довжини, там, площі чи об'єму тіл правильної геометричної форми, ну, ви найчастіше стикаєтесь з математики і, маючи математичні формули, можна це зробити. А що робити, якщо тіло неправильної геометричної форми? От сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, як можна це зробити. Взагалі-то кажучи, у фізиці основним із методів є методи вимірювання. Але враховуючи, що розрізняють два методи, прямі і непрямі вимірювання, давайте спочатку розберемося, яка між ними різниця. Отже, виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, взятою за одиницю. І, відповідно, якщо ми говоримо про два види вимірювань, то їх можна поділити, як я вже сказала, на прямі і непрямі. Під прямими вимірюваннями розуміють отримання нашої відшуканої величини одразу за допомогою певного приладу. Ну, наприклад, якщо нам треба поміряти наш зріст, ми беремо, да, сантиметрову лінійку і міряємо, який у нас зріст, да, і одразу отримуємо результат, там сто вісімдесят сантиметрів, або там метр двадцять, да, або там метр шістдесят сім і так далі. Якщо мені треба поміряти, наприклад, ось як на малюнку тиск людини, ми беремо одразу тонометр, да, і відповідно він одразу показує, який у нас тиск. От коли ми одразу отримуємо значення шуканої величини, то це означає, що ми здійснюємо прямі вимірювання. Але ми з вами сказали, вивчаючи фізичні величини, що не всі фізичні величини одразу мають прилад, яким можна поміряти. В такому разі, для того, щоб виміряти фізичну величину, треба зробити якісь обчислення за допомогою інших приладів, а далі, використовуючи вже формулу або щось подібне, знайти шукану величину. В цьому випадку ми говоримо, що мова йде про непрямі вимірювання. Наприклад, давайте знову-таки, нам треба визначити площу підлоги. Да? Ми розуміємо, що немає у нас приладу, який би ми просто, да, взяли, навели на площу, він одразу нам порахував, скільки це буде. Ми, але ми знаємо, що площа підлоги – це геометрична фігура, яка є прямокутником. І щоб визначити площу прямокутника, треба знати її довжину і ширину. Значить, взявши знову-таки лінійку, помірявши довжину і ширину, ми можемо перемножити потім ці значення між собою, таким чином через формулу отримаємо шукану величину площу. Так ось, в разі, коли ми застосовуємо не напряму отримуючи результати, а через якісь інші дії, враховуючи, да, особливості того, що ми шукаємо, і знаючи чи формулу, чи ем, якісь інші додаткові ми вимірювання робимо, в цьому випадку ми говоримо, що здійснюються непрямі вимірювання фізичної величини. От давайте спробуємо зараз визначити, ось перед нами коробка, да? І нам відома довжина, ширина і висота даної коробки. Нам треба визначити об'єм. Об'єм – це є фізична величина. Розглядаючи уважно малюнок, ми розуміємо, що перед нами геометрична фігура, яка нагадує не що інше, як прямокутний паралелепіпед. Да? Значить, для того, щоб визначити об'єм цієї коробки, нам треба знати три, да, основних фізичні величини. Це її довжина, ширина і висота. Ясна річ, ми уважно подивимось, да, на наш малюночок і з'ясуємо. Наприклад, довжину ми позначимо через букву А, ширину через букву Б, висоту через букву С. Тоді позначаємо ширина, нехай буде це ця сторона, так, в нашому випадку це буде сто вісімдесят якихось одиниць, тут не вказано, і це нас зараз поки що не турбує. Далі ширина, позначимо це буквочкою Б, в нашому випадку сто двадцять одиниць, і відповідно висота буде у нас вісімдесят одиниць. Отже, ми подивилися, да, поміряли лінійкою, а тепер, щоб визначити об'єм, нам треба пригадати формулу. Значить, об'єм прямокутного паралелепіпеда визначається добутком трьох його сторін. А помножити на Б помножити на С. Значить, в нашому випадку А – це сто вісімдесят, помножити на сто двадцять і помножити на вісімдесят. Ну, виходячи із розмірів коробочки, яку я бачу, скоріше всього, що відстань нам задана в міліметрах. Так? Тому давайте допишемо одиниці вимірювання фізичних величин і, відповідно, так як і тут буде у нас міліметри, міліметри і тут міліметри. Так, і залишилось перемножити. В результаті ми отримаємо з вами наступне число один мільйон сімсот двадцять вісім тисяч міліметрів в кубі, да? Тому що довжина, ширина і висота. Знову таки, якщо пригадати, давайте тут один метр дорівнює тисячі, так, міліметрів, то відповідно, поділивши, а кубічний це у нас, значить, три по тисячі, да, значить, раз, два, три, раз, два, три, і ще, ну, будемо так говорити, да, е, Можна спробувати перевести, щоб менше якесь число було. І в результаті ми можемо отримати з вами, значить, нуль цілих буде, три знаки забрали, це одна тисяча, раз, два, три знаки забрали, ще одна тисяча міліметрів, і, значить, відповідно, іще нам раз, два, три, значить, нуль цілих, і отак у нас буде після коми, це вже буде в кубічних метрах. Ну, але це вже так, можемо переводити, можемо не переводити, в залежності від умови задачі. Отже, для того, щоб визначити об'єм, зараз ми здійснили непрямі вимірювання, ми поміряли лінієчкою довжину, ширину і висоту, і через формулу для прямокутного паралелепіпеда визначили його об'єм. Якщо тепер, наприклад, нам треба поміряти, да, об'єм кульки, наприклад, да? Знову таки, кулька, ну, в даному випадку, бачите, вона має форму доволі таки рівну, і можемо знову таки, скориставшись, що у нас є в математиці формула, яка дає визначення об'єму кульки, це чотири третіх помножити на пі помножити на радіус в кубі, так, де чотири і три – це звичайні числа, число пі – це математичне число, яке дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, а радіус, відповідно, можна поміряти, наприклад, даної кульки. Ну, наприклад, нехай радіус дорівнює сім сантиметрів. Тоді, відповідно, щоб поміряти або визначити об'єм даної кульки, нам треба скористатися формулою. Значить, радіус ми поміряли лінієчку, наприклад, да? І, відповідно, підставляємо значення чотири помножити на три цілих чотирнадцять сотих замість пі, далі сім в кубі, так, і поділити на три. Я нагадую, що сім в кубі – це сім помножити на сім і помножити ще раз на сім. Взявши до рук калькулятор, так, ми можемо приблизно отримати таке значення тисяча чотириста тридцять шість. Це у нас буде сантиметрів кубічних, це буде об'єм нашої кульки в даному випадку. Але ці способи не можна застосувати, якщо, наприклад, у нас є тіло неправильної геометричної форми. От, наприклад, нам треба визначити об'єм, так, даної статуетки. Виникає питання, яким чином я можу це зробити? Да? Яким чином вона, ну, це фігурка, яка не є ані квадратом, ані якимось там, да, кулькою, ані прямокутником, ані паралелепіпедом, вона має свою відповідну форму і не має конкретної формули, яка дасть мені можливість поміряй, да, наприклад, там, довжину, висоту, це буде дуже велика похибка, тому треба якось діяти в цьому випадку.
Відповідь на наше питання була знайдена давним-давно. Якщо ви іще не знаєте, хто такий Архімед, то раджу вам загуглити і подивитися мультфільм про його життя, так і, відповідно, про його відкриття. Але я думаю, що славнозвісне слово «Евріка», так, яке він вигукнув, коли шукав відповідь на свою математичну задачу, так, воно якраз в нашому випадку і допомогло визначити, як же шукати об'єми тіл неправильної геометричної форми. Дуже просто. Якщо ми візьмемо будь-яке тіло, так, і будемо опускати його всередину рідини, то це тіло буде виштовхувати назовні об'єм рідини, який буде дорівнювати об'єму зануреного в нього тіла. Можливо, трошки незрозуміла тавтологія, да, але давайте розглянемо на конкретному прикладі. Значить, будь-яке тіло, да, якщо взяти склянку з водичкою, об'єм води ми можемо поміряти, якщо ця склянка буде з рисочками, от як в нашому випадку. Да, давайте позначимо, це хай буде перша, да, а це другий випадок. Значить, і ось в першу скляночку ми налили спочатку водичку. Поруч ми поставили якийсь предмет, об'єм якого нам треба визначити. Знову таки, користуючись законом, який відкрив Архімед, ми пізніше будемо його конкретно вчити, але цей метод визначення об'єму, він користується, дуже широко використовується. Значить, щоб визначити об'єм будь-якого тіла, достатньо занурити його в рідину, і тоді рівень, наскільки підніметься рівень рідини, це й буде об'єм цього тіла. Отже, давайте так, перший об'єм, це ми позначимо об'єм просто водички, вода без предмету, так, в нашому випадку це двісті мілілітрів. А на другому це у нас уже вода плюс наше тіло, об'єм якого ми хочемо визначити. І якщо ми уважно подивимося, да, то тут буде, ну, триста мілілітрів. Так? Отже, для того, щоб визначити об'єм нашого тіла, нам треба від об'єму води разом з тілом відняти об'єм початкової води. І таким чином сто мілілітрів, так, це буде об'єм нашого тіла, яке ми занурили всередину рідини. І тепер найголовніше, бо дуже часто, да, в мілілітрах об'єм тіла, ну, якось не дуже зрозуміло, це ж не рідина, да? Запишіть собі, будь ласка, один мілілітр – це один сантиметр в кубі. Це у нас, да, однакові значення. І користуючись цим, ми можемо тут записати, що об'єм нашого тіла сто кубічних сантиметрів. Отже, таким чином ми визначаємо з вами об'єм тіл неправильної геометричної форми. Взяли, налили певну кількість рідини, опустили тіло туди, наскільки піднялася водичка, такий об'єм нашого зануреного тіла. Сподіваюся, що ви зрозуміли те, що я хотіла для вас розповісти і до вас донести. Якщо у вас є питання, акумулюйте їх у себе, при нашій зустрічі ми їх обговоримо. І дякую за увагу, бажаю успіхів у виконанні завдання. До побачення!